Вітаю вас, мешканці планети 42. Люди використовують медіа, щоб будувати відносини, передавати інформацію, розважатися, навчатися. Все, що ми бачимо щодня – політичні заяви, рекламні гасла, медійні заголовки – впливає на нас. А чи завжди ці повідомлення відображають об'єктивну правду? Пропаганда є формою комунікації, спрямованої на ставлення населення до певного питання. Пропаганда – це спроба вплинути на думку та переконання людей з метою підтримки певної ідеї, товару, політичної партії або релігії. Пропаганда може використовувати різні техніки, включаючи емоційну маніпуляцію, застосування психологічного тиску та навіть викривлення фактів. Ці ознаки допомагають розпізнати, коли інформація намагається маніпулювати нашими переконаннями та почуттями. Чи можна захистити себе від маніпулятивного впливу пропаганди? І як це зробити? Перш за все, розвивайте своє критичне мислення. Запитуйте себе, хто і чому створив цю інформацію, які джерела використовувалися та які можливі мотиви стоять за цим. По-друге, перевіряйте факти. Використовуйте надійні джерела і переконайтеся, що інформація підтверджується кількома незалежними джерелами. І нарешті, будьте свідомими споживачами медіа, не сприймайте будь-яку інформацію автоматично. І пам'ятайте, медіаграмотність – ваша суперсила.